Як заробляти, якщо в тебе є лише телефон? Одразу хочу сказати, що усі рекомендації абсолютно безкоштовні. Ніде нічого не треба купляти, все безкоштовно. Перше, це перший канал, називається Moontrade. Тут дивитеся навчальні відео. Рекомендую в першу чергу ось цю стратегія Moontrade і Bollinger. Це найпростіший варіант. І друге, це канал Moontrade Live. Тут відбуваються прямі трансляції саме от за цією стратегією, яку я щойно показав. І для прикладу, вчора за нею забралося десять плюсів в ряд. Ну, можете порахувати просто, яка ймовірність забрати десять плюсів в ряд, якщо торгувати на рандом, і зрозуміти, що це на рандом зробити майже нереально. До речі, дві секунди, і тут буду забирати ще один плюс. Їхала, бам-бам, триста п'ятдесят два долари профіту ще забираю. десять плюсів в ряд, наступний прямий ефір, сім плюсів в ряд. І, в принципі, кожен день відбуваються прямі трансляції на цьому каналі, тому пропоную просто тут підписатися. Ну і щоб точно не пропустити, краще підписатись в телеграм-каналі, тут ми сповіщаємо про ефіри. Тож усе безкоштовно, знову ж таки, в нас ніколи нічого не продавалося, нічого не плануємо продавати, тож welcome. За бажанням навіть телефону вистачить. Просто переглянули навчання, зайшли на ефір. І, друзі, обов'язково зайвих ризиків не потрібно. Починайте з демо-рахунку. Ось тут просто демо-рахунок увімкнули, зайвий раз не ризикуєте, вчитеся, і коли буде впевненість, переходите на реальний. Все просто.